Сьогодні на вулиці сонечко, друзі. На вулиці мороз та сонце. Мінус десять показує. І сьогодні святвечір, тому я всіх вітаю з прийдешнім Різдвом. Так, який раз я знімаю вже це відео. Друзі, всім привіт! Всіх вітаю з Харкова. Я дуже рада вас бачити на своєму каналі. І в першу чергу я хочу вас привітати з Різдвом, з Новим роком, побажати міцного здоров'я, щастя, миру нам всім, наснаги, друзі, натхнення, щоб усе було у всіх гаразд. І сьогодні, друзі, у нас буде таке дуже нестандартне відео в плані тому, що я буду ось так стояти. А чому? А тому, що в нас немає світла, і я поставила камеру біля вікна, і вже е, закінчується денне світло, і зараз я намагаюся швидко дуже зняти ці відео. Ми сьогодні з вами, друзі, будемо дивитися розпаковочку замовлення мого з Oriflame. Воно було невелике таке, але там є продукти дуже, дуже цікаві. Тому, друзі, я вас запрошую, беріть собі щось смачненьке, наливайте смачненьке обов'язково і давайте подивимося, що було в замовленні. Але, друзі, на початку я завжди по нашій традиції розповідаю, який аромат сьогодні на мені, коли я починаю знімати це відео. І, друзі, це аромат такий, в мене він <laughs> з'явився вперше. Взагалі цей продукт в мене вперше, саме оригінальний цей продукт, скажімо так. Мені його подарували ось на Новий рік. І це в нас, друзі, спрей міст Victoria's Secret. Боже, друзі, як він мені подобається. Я раджу всім його спробувати. Ось саме ось такий. Він називається у нас Love Spell. Ось так. Ось так він виглядає. Дуже такий гарний флакончик, дуже. І він тут у нас, значить, що тут у складі? Тут у нас цвіт вишні, свіжий персик, але там ще є додаткові ноти. Я, якщо я знайду в інтернеті, я обов'язково тут десь прикріплю, ви почитаєте.
А цей аромат, друзі, він настільки такий ніжний, він настільки такий жіночний, а, в ньому є трошечки якась така невеличка а, ніжна, приємна ця важкість, але а, ну, ця важкість, вона не то, що навіть це як важкість, це просто як такий, знаєте, як димка якась така, ось такий цей аромат. Він легкий, він однозначно дуже класно буде на весну, на літо, на теплу пору року. І я не скажу, що я прям тут сто відсотків відчуваю вишню, тому що в мене тут переплітаються зразу, знаєте, аромати, наприклад, вишня, чорна смородина, слива, ось якось ось так все в переміжку. Дуже приємний. Персик дає свою таку солодкість, можливо, тут є ще мускус, і він теж так, знаєте, робить дуже, як я кажу, оцю димку таку робить, вуаль. Дуже приємний надзвичайно аромат. На шкірі, друзі, він тримається а, весь день. Я ось його наносила, і він тримається весь день. На одежі, я теж його наношу на одежу, я просто експериментую, на одежі він тримається, ну, години чотири-п'ять це точно. І я йду коли по вулиці, я прям відчуваю від себе цей аромат. А мені подобається, коли я йду ось так по вулиці, і я відчуваю, як я пахну. Тому дуже класний, ось я раджу всім його спробувати. Дуже класний аромат. Хто користувався або користується спреями від Victoria's Secret, напишіть, будь ласка, який ваш улюблений і який ви можете мені порадити, щоб я спробувала. Це може бути не прям такий, що, знаєте, якийсь зимовий там аромат, просто який вам подобається, і мені буде дуже цікаво теж його спробувати. Тому, друзі, пишіть в коментарях. І тепер, друзі, по замовленню. Каталожок у нас, який, по якому я робила замовлення, ось такий у нас святковий, новорічний. А, так, він у нас діє до двадцять сьомого грудня. А сьогодні у нас, друзі, двадцять четверте грудня. Так, і прийшов новий каталог, ось так він виглядає. Він буде в нас діяти з двадцять дев'ятого грудня до двадцять четвертого січня. Я його ще не дивилася, скажу чесно, тому потім погортаю, подивлюся, що тут цікавого. А, так, значить, що в мене було в замовленні? А, в мене було в замовленні, до речі, в Oriflame в мене це вперше замовляють, тому що в мене в основному ці продукти замовляють в Avon, а по Oriflame у мене ще ніхто не замовляв ці продукти. А, покажу зразу два штучки. А, значить, в мене замовили ось такі а, гелі для інтимної гігієни. Так, тут у нас скільки? триста мілілітрів. До речі, зараз тільки я помітила, що в Oriflame вони триста мілілітрів, в Avon вони двісті п'ятдесят, хоча раніше в Avon вони також були по триста мілілітрів.
А, дуже такі симпатичні баночки з дозаторами. А ось Avon зараз роблять без дозаторів. Угу. Тому ось Oriflame прям так зразу із дозатором. Трошечки підгляну по каталожку, як він правильно називається. Оце який а, такий трохи помаранчевий він, так? А, це в нас зволожувальний крем для інтимної гігієни з гіалуроновою кислотою та екстрактом персика. Тобто він е, повинен пахнути прям персиком. Дуже-дуже цікаво. А, так, і оцей зелененький, це в нас іде заспокійливий гель з алоє вера. Не користувалася я, до речі, теж ніколи з Oriflame цими засобами. І тому, друзі, будь ласка, якщо а, з вас хтось користувався, я думаю, що точно хтось користувався, то, будь ласка, пишіть теж в коментарях. А дівчина мене взяла на, на подарунки своїм колегам, дівчатам. От, тому теж пишіть в коментарях, хто користувався, який вам подобається, теж буде дуже цікаво почитати. Так, далі був у мене в замовленні один з найулюблених продуктів, і це в нас, друзі, теж хіт Oriflame. Це пом'якшувальний засіб, ось такий в бочоночку, і це з мандарином. Це якраз зараз ось такий буде зимовий аромат, який буде створювати оце свято. Це, це новорічне свято, це, ну, це класний теж аромат, він такий цитрусовий, приємний, трошки як і солоденький, але більше як цитрусовий відчувається. Тому це прям ось зараз аромат, аромат Нового року. Далі теж буду підглядати по каталожку. У мене дівчинка, моя дуже хороша знайома, <laughs> подружка, скажімо так, замовила в мене лаки для нігтів. У мене, до речі, лаки для нігтів в Oriflame замовляють, ну, напевно, другий чи третій, ні, третій або четвертий раз замовляють. А, так. А, ці лаки, вони тут йдуть по п'ять мілілітрів, вони дуже-дуже маленькі. А, перший лак, який вона замовила в нас, а, він у нас називається персик. Колір буде ось такий. Він такий маленький, він такий. А, він без усіляких блискіток, просто е, рожевий персик, просто, ну, такий буде глянцевий а, цей колір. І другий лак, який вона замовила, оцей колір, <laughs> оцей лак прям взагалі мені подобається. Я б, напевно, теж би такий хотіла саме на Новий рік зробити манікюр, я б хотіла такий, тому що це прям новорічний. Так, ось так він виглядає. Я не знаю, як вам буде видно на камеру. Він такий, по-перше, він тут з блискітками. Якщо той просто буде такий глянцевий, то цей буде з блискітками. І в нього колір, тут, бачите, він якби так, ну, буде переливатися прям цей лак. Так, якби так, щоб поближче.
Називається колір цей гроза по каталогу. Але в каталозі тут два кольори представлені, представлені, є гроза, а є золото. Але тут вони намальовані так, що нібито вони дуже, в них такі крупні ці, ну, блискітки. Ось ці, ось цей гроза і золото. Але насправді сам лак, він не такий. Я не знаю, коли, як, ну, коли буде він наноситися, як він буде виглядати. Але ну, ось так я не бачу цих дуже великих блискіток, тому тут такий прям вони дрібненькі дуже. Теж, друзі, діліться в коментарях, кому подобаються лаки з Oriflame, і поділіться ще, скільки вони у вас тримаються. Тому що в мене жіночка якось замовляла теж лаки, вона сказала, що в принципі тримаються, ну, нормально, до п'яти днів це, ну, до п'яти днів це прям взагалі, вона каже, без сколів, без нічого вони тримаються, ну а потім, звісно, починається там трошки як лущення таке, але в принципі загалом вони непогані, тому, будь ласка, теж діліться в коментарях. Так, і що в мене в замовленні, це вже по стандарту, у мене частенько замовляю цей продукт, це в нас, друзі, туш, я дуже багато не буду про неї говорити, це туш серії The One, Wonderlash п'ять в одному. Дуже класна туш, вона чорним кольором. А, і колись теж казала, що в мене прям одна дівчинка на постійній основі її замовляє, дуже сильно їй подобається, класно профарбовує вії, робить такий натуральний, натуральний робить вії, об'єм і ну, тримається весь день, не осипається, цього нічого немає. І потім класно вона ще змивається. Ось це теж такий великий плюс. І ще в цьому каталозі дуже була класна акція, якраз подружка замовила у мене цей продукт, друзі. І це в нас буде стійка мінеральна основа від Giordani Gold. Вона йде з ес пе еф двадцять, вона приходить в ось такі коробочки. Це вона в мене вже замовляє вдруге цей продукт, друзі. Я їй влітку давала пробник, щоб вона просто спробувала. І вона сказала: Юля, я, ну, я була в шоці, як вона працює. Вона дуже класна, тримається увесь день. І, ну, взагалі там нічого з неї вона не, ну, не скочується, нічого з нею не трапляється, їй дуже вона сильно сподобалася. І тому вона вдруге вже замовляє. Це означає те, що це дуже класний та якісний продукт. А, вона в каталозі у нас зараз по триста дев'яносто дев'ять гривень була. Так, і в неї це відтінок теплий порцеляновий. А, покажу, як вона представлена у каталозі. Так, ось так вона виглядає. Ось так вона буде усередині, цей флакончик. І в неї колір а, зверху другий, ось цей, теплий порцеляновий. Ось він їй підійшов.
І ось вона їх замовляє. Тому, друзі, діліться теж в коментарях, кому подобається така тональна основа. Або, можливо, у вас є якась інша, яка вам подобається з Oriflame, і ви також можете її порадити. Теж буде дуже-дуже цікаво почитати. Так, друзі, і ще один продукт, який був у мене в замовленні, теж замовила ця моя подружка. А вона собі замовила, і в мене цей продукт також замовляють вперше. Ніколи. В мене, та в мене, по-моєму, взагалі з цієї серії ніхто ще нічого не замовляв. А, так, вона, значить, замовила сироватку, концентрат антивікової дії з ретинолом. Це в нас серія іде Novage. Ось так вона приходить в коробочки. Тут в нас тридцять мілілітрів. А, покажу по каталогу, як вона буде виглядати всередині. Ось так вона представлена, ну тут серія, і ось ця, ось вона сироватка. Ось так вона буде виглядати. Так, і що нам тут пишуть у каталозі? Написано, що вона інтенсивно зволожує і стимулює вироблення колагену, покращуючи порожність і гладкість шкіри. Так, написано, що глибокі зморшки скорочуються, підтверджують дев'яносто один відсоток. Ну, це за результатами споживчого тестування після чотирьох тижнів застосування. Ось так. Не знаю, друзі, в мене, по-перше, повторюся, що ніхто нічого не замовляв, і я сама, якщо чесно признатися, теж нічим не користувалася з серії Novage. Ні, я пам'ятаю, що я брала щось з пробників, по-моєму, просто якийсь крем я брала з серії Novage, а, і щось я брала, по-моєму, або гель. Так, я брала якийсь гель для вмивання, теж пробничок, але гель для вмивання мені не підійшов, ну, чомусь, ну, знаєте, якби, чомусь не підійшов, не знаю. З Optimal серії мені подобається гель для вмивання. А, тому, якщо теж користувалися ви такою, <laughs> такою штукою, а, сироваткою, ну, або щось просто взагалі з цієї серії ви чимось користувалися, Novage, теж діліться, будь ласка, в коментарях, мені теж буде дуже-дуже цікаво почитати. Так, і тут у мене залишилося, як завжди, я позамов... дозамовила усілякі пробнички, друзі. Тут теж і креми а, з серії Optimals я замовила, і з серії Novage теж якраз ось замовила там спробувати. Із The One серії я замовила бі-бі-кремчики, тому ось теж буду дівчатам вкладати до їх замовлення. А, і а, це пакетик повинен бути з пробничками парфумів. Я знаю, що я просто тут дозамовила аромати, які, в принципі, подобаються дівчатам, коли я їм вкладаю. Ну, і це ці аромати подобаються мені. А тут іще є, до речі, А, ось таку помадку, маленьку пробничок я замовила. Це я буду вкладати а, подружці. Тут такий колір, просто як, ну, це припилена троянда, якось так її називають. А, вона просто любить такий колір, тому, я думаю, вкладу їй теж до її замовлення подаруночком. А, так, що в мене тут по пробникам? Love Potion Sensual Ruby, який мій один з найулюблених. Це ем, рубіновий шоколад там. Е, всі знають цей аромат, дуже класний, дуже сильно люблю. Також я б, напевно, теж його хотіла ось у повному обсязі, а, повному розмірі цей аромат. Ось я б його хотіла, так. І хотіла б ще Possess Absolute з гранатом. Дуже я сильно хочу. Але спочатку Possess, а потім оцей Love Potion. А, так, і ще у мене просто Love Potion. Тут, по-моєму, там імбир у складі, це класичний. Так, потім іще один Sensual Ruby. А, але щось тут таке було, що я знаю, що я хотіла спробувати і вам сказати. А, ну Possess, якраз ось Possess Absolute я теж дозамовила. А і ще, так, ось вони, пару пробничків. І це, друзі, як же воно правильно називається? All or Nothing, ось так називається. Це, по-моєму, той аромат, якщо я не помиляюся, який, який виглядає як сумочка. Ось там є чорна та рожева. А, ось. Знайшла в новому каталозі. Так, All or Nothing Amplified. Ось так називається. Ну, я думаю, що всі знають. Це я, як то знаєте, для мене це... Я нещодавно просто відкрила для себе ці аромати. Ось ця чорна сумочка, ось так виглядає цей аромат. Мені, до речі, подобається більше рожевий аромат, тому що він, по-моєму, з ананасом, якщо не помиляюся. І там така приємна ця солодка ананасна важкість виходить, з пачулі, по-моєму. Дуже подобається. Але давайте зараз, ну що, давайте я зараз швидко ось цей, цю чорну сумочку протестую. Я не дивлюся, що тут у нас по складовим нотам, а те, що просто зараз буду відчувати я. Я, ну, я його ж кажу, я тестувала його, напевно, ну, не знаю, можливо, влітку. Ну, можливо, влітку десь так. Так, давайте я буду пробувати. Ну, він теж приємний, він приємний. А, так, вони між собою схожі. Ось та рожева сумочка і ця чорна. Вони схожі, але, е, але чорна, вона більше, як знаєте, Якщо та рожева, вона більше про фруктовість таку, ну і важкість, але фруктовість, то тут, то тут більше як, як би так сказати, то тут більше про якусь таку, таку елегантність, про... Ну, я уявляю зразу дівчину в чорній сукні. Ну, а, ну тому що чорна сумочка, блін, Юля. Приємний аромат. І, до речі, я теж пам'ятаю так, коли я його тестувала, я розповідала, що я, кола, я коли була підлітком, я їздила до дяді в гості, значить, і ну, вони теж мешкали там в такому невеликому містечку, у них там був будинок культури свій такий місцевий, ну, палац, будинок культури, скажімо так, і в них є дочка, моя двоюрідна сестра, сестра, вона тоді, вона тоді виступала, вона на танцювальне ходила, танцювала. І я пам'ятаю просто, коли кожен раз я приїздила до них в гості, і там у них був концерт, і я приходила, заходила в цей будинок культури, і ось коли ти заходиш саме в залу, там, де все сидять, де ця сцена, і я пам'ятаю, ось як зараз, що я заходжу і постійно один і той же аромат. І це аромат, знаєте, такий, це, як я кажу, це аромат артиста. Це аромат а, якогось свята, такої святковості, а, якогось, якоїсь вистави, якогось дійства. Це саме такий концертний аромат. Ось так. Я просто ем, сама по собі раніше теж виступала дуже-дуже багато на сцені. І, е, ну, до речі, в нашому будинку культури, де я мешкала, <laughs> у нас такого аромату не було. Цей аромат я виключно відчувала тільки тоді, коли я до них приїздила в гості, і я відчувала тільки в їхньому будинку культури. Я не знаю, чому так. А, і мені тоді завжди здавалося, що це або ходять спеціально, то, знаєте, чимось там пшикають, щоб воно так пахло, або це просто у кожного свій там аромат, у кожного з виступаючого свій аромат, і воно все так перемішується, і ще люди теж заходять, і у них там свої аромати, і воно відбувається ось такий, знаєте, один якийсь масштабний, глибокий аромат такий дуже цікавий. Ну, не знаю, ось чесно кажучи, я не знаю, але це той самий аромат. Ось ця чорна сумочка, це той самий, це той самий аромат. Мені, е, мені він подобається. Дуже подобається. Тому я, напевно, зараз цей один пробничок Я собі його візьму. Я замовила їх там два штучки. Один, одну штучку я комусь вкладу до замовлення, а цей один я собі залишу. І він дуже стійкий, дуже-дуже стійкий, дуже шлейфовий. Він, ну, він не схожий ні на що. Е, ну, окрім рожевої сумочки цієї. А так він не схожий ні на що. Дуже приємний, дуже-дуже сильно мені подобається. Якщо ви теж, друзі, користувалися якимись такими ароматами, або чорною сумочкою, або рожевою, теж, будь ласка, діліться в коментарях. Теж буде дуже цікаво почитати. Друзі, ось таке у нас було з вами замовлення. Я думаю, що вам воно дуже сподобалося. Пишіть про це в коментарях обов'язково. Мені це буде дуже-дуже цікаво. І, друзі, будемо з вами тоді прощатися. Мені ще треба іще декілька відео дознімати, але світла немає, і денне світло закінчується. Я прям не знаю, що робити. Буду вмикати зараз канагонку, ліхтарик, <laughs> як хочете називайте, буду щось зараз робити. Коротше, придумаю. Друзі, ще раз всім дякую і ще раз всіх вітаю з новорічними святами. Бережіть себе, друзі, і до нових затишних зустрічей на моєму каналі. Всім пока-пока!